Знову включилася, бо думала, що це щось поганське, але це монета. І знову Джордж VI, One Penny, одна пенні. Якого року? Треба трошки протерти її. Якого ж вона року? Мабуть, я її більше замазала, ніж протерла. Хвилиночку. Треба взяти, протерти її. Зараз. У мене є дуже гарна протирачка. Називається моя перчаточка. Так, і так, одна пенні. І все одно нічого не видно. На жаль. Зараз поставлю на паузу. І ще раз дивимося. Це 1937 рік. Одна пенні. Король Джордж VI. Ось так. А до цього були просто пенні свіженькі. 1990 якогось там, 2000 якогось року. А це геть стара монета поряд. Ось так. Ось так буває. Сигнал абсолютно одинаковий. 77 було на монетках, які були нові, і королеви Єлизавети. І на ось такій старенькій також було 77.